Пане Віталію, ну давайте почнімо, якщо ви не проти, з загального питання. Ви впродовж певного часу кажете про те, що світ повернувся в десятиліття воєн, що мир взагалі, час миру – це такий виняток. І обрання Трампа ось, хоч якось суттєво змінює ваш прогноз про десятиліття воєн в той чи в інший бік.
Ну, я хотів би звернути вашу увагу на слова про політичну спадщину, які сказав попередник Дональда Трампа і наступник Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Джозеф Байден. Джозеф Байден підкреслив, що під час його президентства Сполучені Штати не беруть участі у жодній війні, у жодному воєнному конфлікті. І тут є певний парадокс. З одного боку, ми говоримо про десятиріччя війн між, по суті, демократіями і диктатурами, а з іншого боку, Сполучені Штати, які завжди були головним чинником цих конфліктів, учасником цих конфліктів, які надсилали свої контингенти на різні континенти, щоб зупинити той чи інший конфлікт, чи щоб допомогти цій чи іншій державі, вони зараз не є учасниками жодного з таких конфліктів. За великим рахунком, вони, якщо не повернулися у епоху політичного ізоляціонізму, то принаймні вважають за себе можливо бути виключно країною, яка допомагає іншим, але не ухвалює рішення про участь власних військ у тій чи іншій війні. Тобто фактично захищає своїх союзників виключно силою власного авторитету, що не завжди спрацьовує. Ну і ми прекрасно розуміємо, що президент Дональд Трамп, який завжди був прихильником саме такого підходу, як не дивно, він тут спадкоємець Байдена, а Байден спадкоємець Трампа. Він теж буде робити все можливе для того, щоб Сполучені Штати уникнули участі у будь-якій війні. От Байден виходив з того, що кожний американець просто не має бути учасником війни, що американських військових не має бути на чужих територіях. Це його політична кредо. Він його демонстрував протягом багатьох десятиріч і підтримувався також під час російсько-української війни. Досить, я б сказав, жорстко. У Трампа інше кредо. Він вважає, що Сполучені Штати просто не мають втручатися у ті чи інші ситуації, які знаходяться далі від їхніх кордонів. Це різні підходи, але один і той самий результат. Тому, за великим рахунком, я вважаю, що в цю каденцію президент Трамп буде намагатися робити все можливе і неможливе, щоб Сполучені Штати не були учасниками війни. Не означає, що це спрацює. Коли ми говоримо про Другу світову війну, ми знаємо, що президент Франклін Рузвельт притримувався одночасно і концепції Трампа, і концепції Байдена. Це була така, я б сказав, класична концепція американського ізоляціонізму. Американці не мають втручатися в жодні війни в різних там куточках світу, і вони не мають бути учасниками, зокрема, європейського конфлікту, а готовність колишнього президента Вудро Вільсона під час Першої світової війни бути учасником такого конфлікту була, хоча, так би мовити, одностайно сприйнята як політична єресь, і разом із цим, звичайно, американські солдати не мають гинути в інших країнах. Але це переконання президента Рузвельта, я думаю, не менш щире, ніж переконання президента Трампа, було знищено реальністю, нападом японців на Перл-Харбор і оголошенням Німеччиною війни Сполученим Штатам, що примусило Сполучені Штати поза їхнім бажанням, поза їхньою, я би сказав, зовнішньополітичною концепцією, поза уявленням президента Рузвельта, поза бажанням американського суспільства бути країною, яка взяла участь у Другій світовій війні. Всупереч собі. Тому, коли ми говоримо, що буде з Америкою, тому що на чолі Сполучених Штатів є президент-ізоляціоніст, ми маємо усвідомлювати, що не від Трампа і не від американського народу, а від історії залежить, чи будуть Сполучені Штати учасниками війни, чи будуть їхні солдати гинути на різних фронтах, чи може бути застосована стратегічна чи тактична ядерна зброя. Це все вирішує не Америка з однієї простої причини. Не Америка є агресором. Демократичні країни, як правило, не є агресорами. Агресорами є диктатури. А демократичним країнам доводиться захищатися. А от в тому, що президент Трамп буде захищатися, якщо, скажімо, відчує певну небезпеку для Сполучених Штатів, і що він може захищатися досить завзято, тому що буде доводити не тільки авторитет Сполучених Штатів, а й свій власний авторитет. Це для мене жодних сумнівів взагалі не складає. От деякі мої глядачі, наші з вами глядачі, Пітер, вони запитують, як ви можете одночасно говорити, що Трамп проти війни буде робити все можливе, щоб не було Третьої світової війни, а з іншого боку говорити, що він може втягнути Америку у Третю світову війну. Ну так це і є логіка, тому що певні політичні рішення американського президента будь-якого спрямовані, скажімо, на захист авторитету своєї країни, а зовсім не на те, щоб цей президент був учасником війни, можуть довести диктатури до неадекватних кроків. І тоді розпочнеться навіть всупереч бажання будь-якого президента велика війна. Я не гарантую, що воно так буде, звичайно. Я дуже хотів би, щоб цього не було. Але ми не знаємо, як ставляться до реальності президент Російської Федерації Володимир Путін і, найголовніше, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Де вони бачать ту червону лінію, після якої вже треба дійсно там діяти більш рішуче у політичному плані. Наскільки Володимир Путін буде вважати, що президентство Дональда Трампа розв'язує йому руки для встановлення остаточного контролю над пострадянським простором? Наскільки голова Сі Цзіньпін буде вважати, що президентство Трампа створює для нього умови для посилення впливу Китайської Народної Республіки в Азійсько-Тихоокеанській протоці і, зокрема, у випадку з Тайванем? Це дуже хороше питання. Ми не знаємо на них відповіді, тому що якраз зараз і в адміністрації президента Російської Федерації, і в відповідних відділах Центрального комітету Комуністичної партії Китаю працюють над виробленням цієї стратегії пасток для нових Сполучених Штатів. І вони можуть серйозно помилитися. От коли ми знаємо, що Путін помилився із Україною, серйозно помилився, стратегічно помилився, дав можливість своїй країні затягнутися у багаторічну війну, яка виснажує російську економіку, яка вже вартувала життя десяткам тисяч росіян, і все це буде продовжуватися, тобто росіяни будуть гинути, російська економіка буде деградувати, і все це дасться взнаки на наступні десятиріччя. Ми ж знаємо, що Путін не збирався втягувати Росію в таку багаторічну війну, що його метою була кількаденна операція для зміни української влади на більш лояльну, і все. То чому ми можемо з вами вважати, що Путін обов'язково не прорахується із Сполученими Штатами Америки, із реакцією Трампа, і що цей прорахунок не призведе до величезного конфлікту, про наслідки якого ми можемо тільки здогадуватися, тому що можемо не стати його, я би сказав, свідками його фіналізації, бо загинемо всі. Тут багато питань.
І, звісно, знову ж таки, пам'ятаєте, перше обрання Трампа, така, яке здивувало його самого, і розкорковування так шампанського, пам'ятаємо, ще живий тоді Жириновський, і ну, виявилося, що трошки так передчасно, да, враховуючи, що потім слідувало за цим, так, не все було гаразд для Кремля, і цього разу також у цьому трикутнику, якщо ми візьмемо Тегеран, Пекін, Москва, щонайменше два гравці, да, Тегеран і Пекін взагалі вболівали за Камалу Герріс і не дуже раді вибіру американського народу.
Ви розумієте, я думаю, що для авторитарних режимів головним не є питання, хто є президентом Сполучених Штатів, а головним є питання про те, наскільки Сполучені Штати взагалі стабільні. І була надія, і це відрізняло реакцію 2016 року, реакцію 2024, що підсумки президентських виборів у Сполучених Штатах якраз приведуть до хаосу в Сполучених Штатах. Тобто було сподівання, що в разі перемоги Камали Гарріс Дональд Трамп не визнає себе переможеним, що почнеться боротьба, що ця боротьба може вийти на вулиці. Те, що вибори 2024 року закінчаться за великим рахунком не так, як вибори 2020-го, а так, як вибори 2016-го. Ми пам'ятаємо, що може тоді вранці вже знали, що Дональд Трамп обраний новим президентом Сполучених Штатів.
І не було ніяких питань до цієї перемоги з точки зору інституцій. Цього чомусь в Москві не прораховували. Не прораховували, що нового американського президента може бути контроль над обома, можливо, палатами американського конгресу. Що він таким чином буде мати можливість запровадження своєї політики без якихось серйозних проблем. Що принаймні ми можемо говорити про 2 роки, коли Білий дім може проводити ту політику, у тому числі і зовнішню, яку Дональд Трамп вважатиме за потрібну. І знову таки, ми можемо разом із багатьма, хто не підтримує Дональда Трампа, обговорювати питання авторитарних тенденцій його особистості. І навіть його думок про те, щоб ці авторитарні тенденції так чи інакше визначали спроможність американських інституцій. І лякатися цього. Але ж це не означає, що це має сподобатися Сі Цзіньпіну і Володимиру Путіну. Тому що авторитарність країни, яку ти вважаєш своїм ворогом, якраз може стати для тебе серйозною проблемою. Тому що ми завжди говорили, демократія є слабка у зіткненні з авторитаризмом. Чому? У демократії вищий рівень цінності людського життя. І це величезна проблема, коли мова йде про бойові дії. У демократії досить повільно спрацьовують інституції, тому що йде дискусія між різними учасниками процесу, між різними учасниками урядових коаліцій. Ось прекрасний приклад там якась Німеччина, де три партії в коаліції, і кожного разу кожне принципове рішення, пов'язане, скажімо, з допомогою України, обговорюється, дискутується, не ухвалюється так швидко, як мало б ухвалитися тощо. У демократії є проблема, яку ми бачили, коли Конгрес, до речі, за якраз волею Дональда Трампа 6 місяців зволікав із допомогою Україні. Але коли демократія набуває авторитарних рис на певному етапі, вона може набагато більш ефективно конкурувати з диктатурою, тому що вона швидше ухвалює рішення. Так, це рішення може бути емоційне, це рішення буде таке, яке в умовах демократії дискусії ніколи б не було ухвалене, але диктатурі від цього не легше, тому що в її бік може летіти ракета, яку за рахунок існування класичного демократичного режиму і консультацій ця диктатура ніколи б не побачила на своєму маршруті. Ну, умовно, звичайно кажучи, але от просто треба усвідомлювати, що будь-який сильний режим у демократичній державі не на руку диктатурі під час реального протистояння. А між демократіями і диктатурами є і буде реальне протистояння, тому що, що би там не говорили про симпатії, які може мати Дональд Трамп до Володимира Путіна, ми точно знаємо, що коли Дональд Трамп дивиться у бік Китаю, у нього точно немає ніяких симпатій. І в цій ситуації я не думаю, що голові Китайської Народної Республіки вдасться вибудувати з новим президентом Сполучених Штатів навіть ті стосунки консультацій, які він намагався видобувати із його попередником Джозефом Байденом, зокрема під час саміту під Сан-Франциско.
Пане Віталію, от вже сталася, ви чули про це, сталася телефонна розмова між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. І цікава така деталь, передав трубку під час цієї розмови Дональд Трамп своєму приятелю і величезному прихильнику, сапортеру, так, Ілону Маску. От наскільки для вас показово це і що це буде означати, що Дональд Трамп зробить такий аутсорсинг української проблеми на таких своїх поплічників, як Ілон Маск?
Ну, по-перше, я маю сказати, що сам факт телефонної розмови президента Сполучених Штатів з президентом України, обраного президента Сполучених Штатів з президентом України, відразу після цього обрання, це є свідченням того факту, що українське питання залишається одним із центральних в американській політиці. Тому що якщо б Дональда Трампа не турбувало це питання, ніякої телефонної розмови, звичайно, не було. Зовсім не всі, як ви розумієте, лідери країн світу зараз мають можливість по телефону порозмовляти з Дональдом Трампом. Тільки ті, з ким він дійсно бажає розмовляти. І тут ще буде цікаво, значить, якими будуть перші зустрічі Дональда Трампа, з ким він буде зустрічатися. От ми знаємо, що невдовзі відбудеться зустріч Дональда Трампа із президентом Польщі Анджеєм Дудою і прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. З одного боку, ми розуміємо, що Віктор Орбан буде обстоювати відому нам зовнішньополітичну позицію по відношенню до України, але поруч із ним буде Анджей Дуда, який буде дотримуватися діаметрально протилежного підходу. І Дональду Трампу доведеться обирати між підходами навіть між двома найбільш важливими союзниками і конфідентами у Європі. І те ж саме може відбуватися в його найближчому оточенні, як ми розуміємо. Те, що Ілон Маск був присутній при телефонній розмові з Володимиром Зеленським, говорить не стільки про Україну, скільки про роль людини, яку можна вважати таким новим американським олігархом. Тому що Ілон Маск контролює не тільки високотехнологічні компанії, але й медіа, Твіттер, і таким чином може впливати на американську громадську думку в інтересах свого бізнесу. Це треба не забувати. От ми завжди казали, яка тут катастрофа в Україні. У Сполучених Штатах ця катастрофа вже відбулася і перемогла за найкращими сценаріями там семибанкірщини у Росії чи олігархічного впливу на владу в Україні. Але це реальність нової американської демократії, я би сказав, олігархократії, так чи інакше, яка перемогла у Сполучених Штатах не сьогодні, а може і вчора перемогла. Ми просто не помітили цих серйозних хвороб американської демократії. Але ми живемо в такому світі, де президент і олігарх розмовляють з президентом іншої країни. Чому ми маємо цьому дивуватися, коли ви бачили вплив Бориса Березовського на Бориса Єльцина або вплив Ігоря Коломойського на Володимира Зеленського в перший період президентства, чинного українського президентства? Олігархія з олігархією таким чином. Це таке співробітництво, це такий характер демократії, досить небезпечний, але ми живемо в світі, де самі люди роблять вибір на обмеження їхніх громадянських прав, розуміючи, що олігархи будуть обстоювати свої інтереси. В тій ситуації американці, які проголосували за Дональда Трампа, зробили вибір на користь не тільки Трампа, але й олігархократії. Хоча Я не здивуюся, якщо за кілька місяців Дональд Трамп і Ілон Маск стануть непримиренними ворогами, як це часто буває між президентом і олігархом, який сприяє президенту приходу до влади. Така людина може вважатися, що буде другом, а потім опиняється у в'язниці і довгі роки не розуміє, що сталося. Ну, я не здивуюся, що і в Америці буде так. Сьогоднішня ця розмова на трьох, вона важлива для нас ще й тому, що Ілон Маск, як відомо, людина, яка так чи інакше допомагає українській армії старлінками, хай за ці старлінки сплачує Пентагон, але якщо Ілон Маск зацікавлений в тому, щоб йому сплачували, він, звичайно, збереже цю опцію і за нового міністра оборони Сполучених Штатів. От ми знову бачимо ситуацію, як фінансові інтереси певної людини, які вона може обстоювати у стосунках з американською державою, можуть або допомагати, або дошкуляти реальній з точки зору цінностей справі.
Пане Віталію, ну і щодо взагалі того, що висловлюються і різні думки щодо того, наскільки зараз Путін буде готовий йти на зустріч Білому дому і домовлятися, тому що, ну, наприклад, відомий український історик Ярослав Грицак в інтерв'ю в НВ каже, що будуть тут дві позиції. Перша – змусити нас до переговорів, ціна є високою, ціною втрати території не тільки, але він додає. Я думаю, що Путін навряд чи погодиться навіть на це, але навіть якби погодився, припускаю, він би ставив інші умови, скажімо, щодо російської мови, православної церкви, зміни уряду, дуже принизливі умови. Я запитую це в контексті того, що ми чуємо від таких видань, як The Telegraph, наприклад, що одна із версій плану Трампа щодо України передбачає розміщення британських нібито військ по лінії розмежування. Також ми чуємо про те, що ні НАТО на 20 років. Ну і нарешті зняття санкцій з Москви. Він про це сам Путін натякнув про це на Валдайському форумі. І ми знаємо, якщо я не помиляюсь, пане Віталію, в передвиборчій своїй кампанії декілька місяців тому сам Трамп казав, що він за те, щоб зняти санкції.
Я думаю, що в такій ситуації ми з вами так чи інакше маємо усвідомити, що маємо справу виключно з пропозиціями. А реальний переговірний процес покаже реальні позиції сторін. І ми з вами пам'ятаємо, що в Росії мають певні цілі щодо України, щодо пострадянського простору, щодо світу. І навряд чи будуть погоджуватися на якісь умови, які будуть перекреслювати ці цілі. Ми з вами маємо усвідомлювати, що на сам процес перемовин буде впливати реальний стан російської економіки і військові можливості Росії. Якщо Путін вирішить, що в нього є достатньо сил для продовження, він буде затягувати перемовини, навіть якщо вони розпочнуться. Ми ж маємо з вами зрозуміти просту річ. Може бути три варіанти подій. Можуть бути варіант, коли перемовини так і не розпочнуться.
а будуть лише спроби їх розпочати. Може бути варіант, коли перемовини розпочнуться і закінчаться якимсь результатом, і ми можемо обговорювати результат для Росії, для України і Сполучених Штатів. А може бути варіант, коли перемовини розпочнуться і нічим не закінчаться, коли вони будуть тривати. Ми от забуваємо, що існує і такий процес, і така опція у політиці. Російсько-українська війна продовжується місяцями, а може роками. І разом із цим відбувається переговірний процес, тому що сторони зацікавлені у її закінченні, зокрема там Сполучені Штати. І учасники цього процесу, бо навіть вони цього не приховуються на якісь таємні перемовини. Вони зустрічаються у Вашингтоні, у Дубаї, у Анкарі, у Катарі. Відбувається один раунд перемовин за іншим. Як зараз ми бачимо перемовини між ізраїльською делегацією і делегацією Хамас через посередників. Ці перемовини відбуваються вже більше року і не призводять до ніяких конкретних результатів. І зараз говорять, ну точно вже зараз, коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, ці перемовини між Ізраїлем і Хамас мають чимось конкретним закінчитися. А хто сказав? Ізраїльський уряд може вважати, що навпаки він може зараз набагато більш активно діяти і впевнено діяти з точки зору ліквідації Хамас. А керівництво Хамас може вважати, що якщо воно зараз піддасться, то воно втратить вплив над сектором Газу і, звичайно, втратить ці можливості, які у них є для дестабілізації Ізраїлю. І таким чином президентство Трампа може якраз відбуватися на тлі неуспішних перемовин між Ізраїлем і Хамас. Але що, ці перемовини закінчаться? Ні. Вони можуть тривати і надалі. Можуть нові посередники знаходитися, можуть до нових арабських столиць їздити ці делегації. Вони можуть переміститися до Швейцарії. А ми будемо запитувати, а коли звільнять ізраїльських заручників? Чому це досі не відбулося? А коли закінчаться бойові дії у секторі Газу? Чому вони не закінчуються? І ми можемо задаватися таким питанням, скажімо, у жовтні 2025 року. Чи може так бути з російсько-українськими перемовинами? А вже ж! Дональд Трамп розпочне перемовини. Всі будуть бачити, що він миротворець. Але на ті умови, які буде пропонувати Володимир Путін, він зайти не захоче. А Володимир Путін не захоче йти на його умови. Але разом із цим обидва президенти не будуть бажати ухвалювати рішень, які продемонструють різкий конфлікт між ними, розрив. Обидва вони будуть показувати, що вони більш конструктивні. Трамп, що він конструктивніший за Байдена, а Путін, що якщо з ним розмовляють, він готовий розмовляти. І таким чином одночасно із запеклими бойовими діями будуть продовжуватися перемовини без результату. Це теж не один варіант, я маю на увазі, це третій варіант, який чомусь ніхто не бере до уваги. Що перемовини, скажімо, там по Берліну тривали роками. Найбільш небезпечно в такій ситуації, до речі, створити сам механізм перемовин, тому що, як правило, політики і дипломати, які є учасниками механізму перемовин, зацікавлені в тому, щоб цей механізм продовжувався, бо вони мають політичні дивіденди не тільки від результату перемовин, але від участі у перемовинах. І ми будемо мати механізм війни, у якому буде зацікавлений Путін, і який не буде продовжувати діяти, і механізм дипломатичних перемовин, у якому будуть зацікавлені і Сполучені Штати, і Росія, і який також не буде давати жодних результатів. Це теж абсолютно вірогідний сценарій розвитку подій, про який ми знову-таки чомусь забуваємо. Перемовини заради перемовин.
Пане Віталію, ми знаємо, що дуже суттєва ще частина асигнації, так, на допомоги з Конгресу США ще не витрачена, і питання щодо спроможності Байдена витратити це, і взагалі, чи буде цьому перешкоджати Дональд Трамп, ну, це поки що невідомо. Чи які ваші взагалі відчуття щодо того, як захоче, чи зможе все ж таки Байден нам всю цю допомогу діставити? І, звісно, тут йде питання про те, що він справжня кульгава качка. Наскільки це взагалі те, на що ми можемо зараз розраховувати?
Ну, абсолютно очевидно, що президент, який закінчує своє перебування у Білому домі, не може ухвалювати якихось критично важливих рішень, які змінять американську політику. Тому мені було дуже дивно, коли казали, от у Байдена після листопада 2024 року будуть розв'язані руки. Це суперечить всім традиціям американської політики. Немає ніяких розв'язаних рук з листопада 2024 по січень 2025 року, особливо коли представник твоєї політичної партії програв вибори. Тому що якщо ти щось кардинально змінюєш, ти йдеш всупереч волі виборців, які обрали інший курс. І ти маєш дати можливість тому, хто переміг на виборах президента Сполучених Штатів, запровадити цей інший курс в життя. Але певні рішення, скажімо, там рішення фінансового характеру, дійсно можуть відбутися, тому що вони в рамках компетенції президента Сполучених Штатів.
Так.
В рамках компетенції президента Сполучених Штатів вирішити питання із допомогою, з тією частиною допомоги, яка ще не була надана Україні. Але точно не в рамках президента Сполучених Штатів, який залишає свою посаду, вирішувати питання із запрошенням України до НАТО.
Ну і далекобійна зброя.
Мені взагалі було дивно.
Далекобійна зброя, звісно.
Так, з далекобійною зброєю теж, мені здається, що це інше питання.
На жаль.
Я вважаю, що якщо президент Байден хотів би вирішити питання з далекобійною зброєю з дозволом бити по території Російської Федерації, він би точно міг це зробити до листопада. На шанси Камали Гарріс перемогти у президентських виборах це ніяк не впливало. Ну, тобто, звичайно, Дональд Трамп міг би сказати, що Байден і Гарріс втягують Сполучені Штати у Третю світову війну, але він це говорив і без далекобійних ракет. Це не те, що він з'являвся якийсь новий неймовірний аргумент. Так що В цьому плані мені здається, що історія з далекобійною зброєю – це якраз питання бачення Байденом своєї зовнішньополітичної стратегії, а не того, що у нього зв'язані чи розв'язані руки. А от з НАТО це інша історія. Це історія про те, як ми з досі незрозумілих мені причин сподівалися, що може бути ухвалено таке рішення за умови, коли змінюється американський президент. Навіть не з точки зору рішення самого американського президента, а з точки зору союзників, які адміністрація, що йде, пропонує ухвалити кардинальне рішення за кілька місяців до закінчення своїх повноважень. І ті союзники, які, звичайно, орієнтуються на нового американського президента, а на кого їм ще орієнтуватися, їм з кимось треба 4 роки співіснувати, кажуть, ну так, давайте ми це вирішимо, немає ніяких проблем. Але мене дивувало, Пітере, що це серйозно обговорювалося в Києві, що навіть на якомусь там політичному рівні говорили, що є певні сигнали від американської адміністрації щодо цього запрошення. І для мене це досі абсолютно якась історія політичного абсурду, яка не знаходиться ніяких реальних пояснень. Тобто я навіть допускаю, що цей політичний абсурд міг бути не тільки з українського боку, але тим не менш.
Щонайменше можна сказати, дуже цікаві попереду 4 роки для України, для Америки, для всього світу. Мабуть, більше ніж 4 роки. Подивимося, поживемо, побачимо. Пане Віталію, дякуємо вам.
Дякую.
Good night.